Добрий день, малята! Хочу вам сьогодні показати ось цей гарний кущик бузку, який є у нашому садочку. Цвіте бузок молочно і лілово, чаруючи навколо аромат. Цвіте бузок рожево, фіалково та звеселяє все навколо й сад. Бузковий кущ немов букет великий, краса у гронах, на гілках. Цвіте бузок звичайний і привитий, а я шукаю щастя в пелюстках. Цвіте бузок, немов про дитинство спогад, вбираю запах і хмеліє кров. Яка краса, не відведу свій погляд від цих квітучих весняних обнов. Дітки, а ось ми і біля іншого кущика бузочку на нашому садочку, який квітне білим кольором. Бузок – це густий кущ з великими кетягами ясно-лілових, фіолетових або білих, дуже запашних квітів. Квіточки дрібненькі, їх багато, і вони утворюють китиці. Їх використовують у парфумерній промисловості, а листочки у фармацевтиці. Восени листочки опадають, не змінюючи кольору. Існує повір'я, що бузок приносить щастя, тому кущі висаджують біля будиночків. Дітки, милуйтеся красою та ароматним запахом кущів бузку.